Термінову новину. Reuters з посиланням на Міністерство закордонних справ Індії повідомляє, що прем'єр-міністр Індії Моді приїде до України та Польщі. Спочатку він, власне, прибуде до Польщі, а після цього відправиться до України. Найближче, ймовірно, що візит відбудеться двадцять третього серпня, тобто на цьому тижні, у п'ятницю, і це буде його перша велика така поїздка після початку повномасштабного вторгнення Росії. Власне, саме так зазначає видання Reuters. І на тлі цього події у нас на Курщині розгортаються. Третій тиждень вже як розпочався. Від Індії, якщо я не помиляюся, ніяких засуджень чи якоїсь критики з цього боку не було. Хоча Індія, попри цю ситуацію, продовжує з Росією підтримувати великі економічні зв'язки. Ну і, в принципі, торгівля там не спинялася ні на секунду.
Ну, що ми хочемо від Індії побачити, якщо навіть Китай дуже помірковано відреагував на нинішню ситуацію, тримаючись своєї лінії щодо там деескалації і так далі, але тим не менш.
Ну, навіть Росія, мені здається, поки що помірковано відреагувала. Я вибачаюся, але вони якось не намагаються, ну, таке в мене відчуття, що вони намагаються не надавати великого значення цьому. Ну, вони таку стратегію обрали.
Ну, тому, ну, вони ж знову ж таки, якщо вони будуть надавати великого значення, то тоді їм скажуть, сказала А, кажіть план Б, наприклад, проведення нової хвилі мобілізації. Путін на це не хоче йти, бо і так негативний фон і зі строковиками, і зі всім іншим. Але от повертаючись, власне, до моді, я думаю, що тут все йде по графіку, ну, стосовно проведення подальших як консультацій, так і перемовин для зближення позицій. В принципі, я думаю, що Індія...
Зближення позиції кого?
Зближення позиції з точки зору формування спільного майданчика для перемовного процесу. Тобто ми ж бачимо, ця човникова дипломатія, вона дійсно зараз приводить до більшої інтенсифікації серед, ну, країн глобального півдня, серед країн західного світу. І, ну, очевидно, що Київ тут же ж не тільки спілкується про зброю і про те, щоб нам надали можливість стріляти далекобійно по території Р Ф, але і, власне, створення майданчика для проведення справедливих мирних перемовин. А Росія що? Росія цього не хоче. Та, та нам, звичайно, нам вкинули там через The Washington Post а, той меседж, що от бачите, ми нібито там Курщиною щось зірвали, перемовини в Катарі. Але насправді...
Про часткове припинення вогню ударів по енергетиці.
Але насправді, якщо подумати логічно про цей меседж, ну тоді б ми могли вийти з процесу в Катарі, аргументуючи це подальшим наступом росіян, наприклад, біля Покровська, біля Мирнограда, Торецьк.
Про це.
Бо ну те ж саме відбувається, те ж саме.
І Вовчанськ відкрився в травні.
Там, там більш секторальне питання, але ну загалом, якщо ми говоримо про проведення мирних перемовин, то очевидно зараз розробляється ж, ну як мінімум, подальші технічні такі групи, що стосуються енергетичної безпеки, продовольчої безпеки і гуманітарний блок, те, що має очолювати Канада, власне, цей процес.
Угу. Власне, видання The Telegraph зазначає, що, в принципі, на Заході припинили дискутувати про переговори між Україною і Росією. І видання повідомляє, що країни Заходу тепер навпаки фокусуються на обговоренні нових дозволів на використання та постачання зброї. Ну, ми пам'ятаємо, що е, до е, цієї Курської операції різні представники і від Європи зазначали про те, що треба, можливо, вже і сідати за стіл переговорів.
Хто саме
Навіть, власне, наш президент говорив про те, що Захід наполягає на тому, щоб на е, переговорах була присутня Росія, а ми, ну, якщо більше за це, то ми не можемо виступати проти. Це була цитата, власне, нашого президента. І зараз, от, власне, кардинально, як зазначає Телеграф, змінилась позиція.
Це, це не кардинально, ні, в жодному разі. Це е, фактично похідна.
До того, поки ми будемо контролювати Курщину.
Це похідна від позиції, наприклад, озвученої Байденом, де він сказав, що тепер у Путіна є дилема. От тепер є дилема, дійсно, два шляхи. Або Путін сідає за стіл перемовин, або дійсно надаються дозволи на, ну, бити відповідно західною зброєю по території Р Ф в тилах далеко, і подальша підтримка України щодо посилення якраз військової складової. Це
Дедлайн є у цієї дилеми?
а, місяці, місяці буквально. Тобто ми вже розуміємо, що е, все зараз підв'язується безпосередньо під вибори у Сполучених Штатах. Я думаю, зараз буде йти інтенсифікація цього процесу. Якраз якщо Путін не буде посилати сигналів, що він дійсно готовий до таких перемовин. Хоча, до, до речі, до речі, момент, от, от ціка, цікавий момент.
А Лукашенко хіба не посилає ці сигнали?
А от я до Лукашенка повернуся. От навіть якщо брати на віру цю ситуацію з катером, те, що нібито зірвано, це а, по факту можна трактувати, що Росія почала якраз опрацьовувати один із пунктів українського мирного плану, що стосовно енергетичної безпеки.
Угу.
І вони самі не розуміють, коли вони закинули цей меседж, що по факту то це означає, що Росія вже в цьому процесі. Таємно так, але все рівно. А що стосується Лукашенка, я думаю, що він озвучував, я тут більше бачу гру, знаєте, хороший поліцейський, поганий поліцейський, коли Путін каже ніяких перемовин, нічого, ніяких обмінів військовополоненими.
Лукашенко каже припинити драчку.
Тут, значить, Москалькова виходить одразу через декілька днів, каже Лубінцю, давайте все-таки обмінюватись, треба цей процес якось пришвидшувати. І тут же ж виходить інтерв'ю Лукашенка, який каже, ну, драчки треба припиняти, все. Да, і це якраз свідчить про те, що, ну, насправді певне двоголосся зараз звучить по факту з Кремля, але я думаю, що Лукашенко тут ще озвучує не лише позицію Москви, але і десь інтереси Китаю того ж самого, десь посилає сигнал на Захід, що Лукашенко договороздатний. Ну, тобто тут така більш комбінована гра.
Ну, погодьтеся, реакція Кремля поки така, ну, Ну, скажімо, майже ніяка, да.
Ніяка.
Ми очікували зовсім іншого, що знову почнуть, значить, ядерна зброя, залякувати цим.
Так є ж це, це є. А зверніть увагу, до речі, як Лукашенко класно парірує і відбиває тему ядерної зброї. Він же ж каже, значить, по-моєму, там, Белта чи кому там інтерв'ю, що от вони хотіли, значить, Курщиною, щоб Росія використала на це асиметричний крок, ядерну зброю. Але ми не будемо цього робити. А це що значить? Що навпаки, Лукашенко зараз посилає сигнал отим яструбам в Російській Федерації, що ну, трошечки треба не так кричати про ядерну зброю, не так кричати про мобілізацію, про все інше. Тобто Лукашенко тут як певний, ну, скажімо, охолоджувач, охолоджувач, в тому числі всередині самої Росії.